Три схожих за розміром цієї коробки, вона ну, дуже велика, щоб ви розуміли. Загальною вагою в 45 кілограмів замовив я за 7900 гривень. Дуже дешево, як на мене, чесно. 45 кілограм за 7900 це достатньо дешево. І це. Набагато дешевше, ніж те, що ми купуємо на Укрпошті на Прозоро. Як ви бачите, вони відкриті. Вони відкриті через те, що я тут замовляв вперше. І коли кур'єр привіз ці посилки, я прям при кур'єру їх відкривав і дивився, чи там взагалі є товар, чи може просто каміння, чи ще щось. Тому що достатньо сумнівно і боязко, як на мене. Тому така ситуація. Вони відкриті, але я не зрився, не дивився, що там до чого. Я побачу якісь коробочки, і все. Тому пропоную почати. Я не знаю, як це рахується. Ну, це 100% не загублені посилки, але тут е, мають бути ресерчі, тобто повернення. Тут має бути товар з Європи, по ідеї. А той товар, який там повертають на Amazon, на Лідли, на все інше. В якому стані як виглядає? Нічого не знаю. Це вперше для мене. І сподіваюсь, такий контент вам також зайде. Нагадую, три коробки. Я буду одним кадром все знімати, а далі просто на частини розіб'ю, бо я не знаю, скільки то буде почасові. Так. І буду ось так от просто брати і все. Так, перша Перша коробочка така. Так, Enjoy music, Enjoy Life, Phone Call. Так, давайте дивиться. Музикальна колонка. Так, ну, начебто як навіть запечатана. типу. ну Обична музикальна колонка. Так, що у нас? Тут. Сюди потрібен акумулятор. Так. І вона, мабуть, без акумулятора не вмикається, правильно? Так, і, відповідно, заряджати нам нічого, а акумулятор. А акумулятора тут немає. Окей. Так, WSTER модель. WS631. Ну, коручно, така колонка Вкил-викл не працює, акумулятора немає. Так, кладемо це назад. Це сюди, це сюди. Закрили, відставили. Так Потрібно буде знайти такі акумулятори, і тоді можна буде перевірити і дізнатися, чи вони працюють, чи ні. Поки ні плюсу, ні мінусу тут дати. Не можемо. Так. DVD-шки <дивідіжки> Отак так. Це те, що коли мені Ну коли я обирав палету мені робили фотки, це було видно. Я не знаю, наскільки це зараз актуально, але так, я купив а, палету в якій були DVD-шки <дивідіжки> Так. Давайте подивимося, яка вона. Чирилекс. Чирилекс просто. Вот такие DVD. Так. Пульт. Кошмар. Так, скикет всего. Так, и ладно, сама DVD-шка. Виглядає. Так, а давайте ми її підключимо. Мені цікаво, чи вона вимкнеться, чи ні. По ідеї у мене ж тут блок піта... ну жилення я поставив, щоб перевіряти на всяк случай. Так, да Працює. Загорівся діод. Пошло дело. Hello. Я такое дело. Так, я тут доставать. А, загрузка идет, да, окей. Ну, даже подают еще достается сидеру. Да, все четко. Найс. Nice. Не знаю наскільки це актуальний товар зараз. Але ну, типу, з того, що я там бачив, там було, по-перше, всього три фотки. Додаткові фото не роблять. І з того, що я там бачив, я бачив там DVD-шку, я бачив там, а, типу, щось аля якоїсь приставки. І бачив колонки. Все, більше на тих фотках нічого не було видно. Ну, і... Ціна мене привабила ціна, чесно кажучи, бо все інше, де я не шукав би а, щось схоже по палетам, а все інше було ну, дуже дорого. Це найдешевший варіант, який я зміг знайти. Так, Мені здається, я не той стороною всунув. Так, да, не той сторони. Ну, то таке. Окей. Так, це ми потім поправимо. Тому, друзі, якщо комусь потрібна DVD, пишіть. А, точніше, не пишіть, що писати. Я все продаю з 50 гривень на аукціоні в Телеграмі, тому залітайте. Так, наступне. Кронштейн. Ну, це діло нужне. Оце, от, до речі, діло непогане. Так. Ну, да, обичний, невеличкий кронштейн. Максимально примітивний. А, раз положення, два положення. І нульц ну, новенький. Навіть зібраний я в шокі. Це круто. Максимально простий. Хоп! А, і тут ще й повертається екран. Все. Більше, по суті, нічого й не треба. Так, як воно було. Так. І так, окей. Це мені навіть більше подобається, ніж е, DVD, я вам скажу. Мені здається, це буде набагато простіше продати. Так, стоп. Вже вибачайте, мені його потрібно буде якось відправляти, то я його одразу і складаю. Бо якщо я тут час хаос на... нароблю як з DVD, то піть пропало. Так, є таке діло. Пішліть далі. Так. О, ці штуки я знаю. Це ці... такі штуки навіть в цьому в Аврорі продавалися. На гривень по 200 чи по 300, не пам'ятаю. Колонка мікрофон для караоке. Щоб зрозуміти, як його вимкнути. І було б... Ага, Power. Так, да. діо блимнув. Не знаю, чи ви побачили? Коротше, дивіться, зараз побачите, що діо блимне. Оп. Вони, скоріше за все, просто розряджені. Окей. Перед тим, як виставляти лоти, я буду це все перевіряти 100%. А зараз не бачу сенсу на ньому. Застопирюватися У нас багато коробок, багато всяких штук, треба все подивитися. Коротше, просто мікрофон, І якому можна співати, конектити телефон і колонка. Один час були дуже популярними. Як зараз, не знаю. Так, наступно. Тобто Це в нас теж колоночка, да? вроді як, так. Да. Так. ремешок, щоб носити коломку. У нас ще, мабуть, і світиться. Так, що тут? Тут працює на батарейках. І, мабуть, окремо в неї ще є акумулятор, так? Да? Або працює тільки на батарейках, Так. Так, ну не вмикається так. Давайте попробуємо. А, блін, це не втекло. У мене USB під лампи зайняті, у нас світла немає. Ну, добре, потім перевіримо. Так, ну коротше, тут ще є прийомник, я бачу, і по-любому ця штука повинна світитися. Це по-любому. Якщо працює, то maybe це нормально грошей стоїть. Треба було батарейки просто з собою взяти. Я не думав, що тут буде щось від батарей працювати. Так, добре. А, ви ж ціну бачите, тому, якщо що, ви орі... зорієнтовані по ціні, ви можете стосовно цього взагалі не, не запарюватися. Це мені ще попереду це все потрібно дізнатися, що воно коштує. І ліквідне це чи не ліквідне взагалі, як його можна продати. Так, хоп. Це сюди. Ціну ж за палету, я вам сказав 7900 гривень. Це без доставки. Доставка кур'єрська додому в село 602 гривні вийшла. Так, відкладаємо. Ціну ви побачили. І чи працює, чи не працює, ви також побачили, бо якщо буде не працювати, я буду писати. Так, що у нас тут? Нарисований прийомник. Ніка, такий прийомник. Все на інглиші. Так. мульт взагалі, так? Да? Походу, так. Да. Зараз подивимося. Це теж, мабуть, від батарейок. До речі, мені такі штуки подобаються. Це такий а-ля винтаж-вінтаж. Так, да, тут теж батарейки. А, вау! Нічого чому собі. Кабель всередині засунутий, Або від кабелю, походу, або від двох великих батареїв. Порік. Так, ну якщо від кабелю, то так, ось. Можна все стромити. Зараз ми перевіримо. Одразу, щоб розуміти, чи працює, чи не працює. Так, хоп. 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 Не поняв. Ну тут діод загорівся. Хм. Странно. Тут всі повзунки все працює. Діод загорівся. Але далі це скоріш за все я щось поплю, може да? він правильно став. Хази. Треба буде потім розбиратися, але ну, Світлодіод горить, я не думаю, що якби він не працював, то тут би не горів б діод. Хто знає. Але вона ж була повністю запакована. Так, провід тут у нас має бути всередині. Спробуємо його сюди назад запихнути. Мені здається, це завдання із зірочкою тепер. Доволі очікувана проблема, що вона в мене мала б вибікнути, але я вроді як... І я щось не пускав. Вроде як я справусь, а вроде ні. Сейчас була Нульцева, стане не нульцева, Щас я її точно ушатаю. Узборим ну, пополам закрила, скажем так. Хер там. Так, ладно, це теж я буду потім крутити, розбиратися. Все, відкидаємо його в сторону. Так, сюди. Це я буду знати, що мені його потрібно зібрати так, щоб засунути. Йдемо далі. Так, що? Ще одна колонка. Так. Проводок. Колоночка. Хопі Стар. Ну, виглядять прикольно. Виглядять так, до речі, дуже солідно. Працюю. Мені мені подобається. Сюди бабусик. Я не знаю, скільки гривень 200, мабуть. 200-300, плюс-мінус. Я думаю, вони в таку ціну. Так, є плюсик. Один із небагатьох спічов цей кульок. Не знаю. Так, йдемо далі. Щось таке велике все. Так, ще один dvd плеєр DVD-шечка. Давайте подивимось, що у нас тут. Теж те то ж саме. Трішки інакший. Тут у нас отакий чорнявий. Поменше розміром. Але, в принципі, я думаю, суть та ж сама. Так, давайте спробуємо його втикнути Так, да, працює. Почули? Грузи. Тут навіть є розйом під флешку. Крутяк. Ну, коротше, це Він буде включатися дуже довго, я думаю. У нас немає часу на те, щоб слухати, скільки він вмикнеться. Але то, що тут є розйом під флешку, це вже прикольно. Я, до речі, не знаю, може і там була. Я просто не звернув увагу. Так, все. DVD працює, плюсик є. Пуль теж є. Думав, пультама вже немає, але ні. Так. Раз, раз. Так, запакували. І це також плюсик. Відкладаємо. Так, ідемо далі. Так, DVD ха теж, та ж сама. Я думаю, немає сенсу її відкривати. Єдине глянути, чи кольор теж чорний. Да, така сама, точ-в-точ, -точ, як і там. Тому не бачу сенсу її відкривати. Тільки що відкривало, перевіряли, все окей. Так. Божечки, це щось мощне. Це ще більше, ніж попередній, але фірма та ж сама Oryx. Оцей DVD-шок набрав. Років би так з 10, мабуть, назад. Може, та ні, з 10-це 15 рік. Років з 15-20 назад, отак от скажемо. 20, да, 20 років у 2005 му Це була б золота жива. Я вам так скажу. А чи зараз, кому вони потрібні, це велике питання? Ну, можу дістати. Що то не йде? Якщо я його не можу дістати, цей охер потім і засуну. Можна нам його якось просто трошечки глянути. Дюрочку зробимо з іншої сторони. Так, він запак отак от виглядає. Тому можемо вважати... Ну воно видно, що він нульцевий. Так, добро. Ще плюс один. Так. Я не знаю. Це ж їх в магазинах зараз ж не знайдеш. Правильно? Так, ну це в нас вже щось солідніше пішло. Запис каруки, лідер відтворення, DVD-програвач Philips. Philips це мощно. Тоже долбі тут уже є. USB 2.0. Ну, так ти -та що. Це вже щось більш-менш сучасне. Так, як його... Open the book Тут аж бачу, щось скотчем. А, поняв Напишіть в коментарях, купили б собі dvd програвач чи ні. Ну, це я прям такий, знаєте, як приставочка. Маленький, акуратненький, симпотний доволі, заокруглені угли. Такий непогано виглядає. Давайте утикнемо його, попробуємо, чи цей робить. Я не знаю, чи... Ну, я думаю, оцей можна буде продати. Блю Рейдж фільми дивляться на чомусь, правильно? От вилітає. Коротше, у мене станція для Євро Да включився. Станція для євро розеток. Да, шло. Загрузка. Прик. Цей такий навіть можна, знаєте, і собі оставити. У нас під диски нема нічого. А ми то диски не дивимося сейчас, що в інтернет зайшов, та і все. А вдруг. Я думаю, ви побачили, так? Да? bad. Все працює. Так, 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 а де з нього бумага? О. Все працює. Блин, цікаво мені загубити, звісно, скільки такі коштує. Можливо, оцей зможе. Я, ну, я не думаю, що вони... Можуть коштувати взагалі прям щось дороге. Це факт. Їхній час пройшов, і так, в свій час вони коштували ну, реально дорого. А в нинішнє время, воно просто в апріорі не може коштувати дорого. Тому я б не розраховував ні на що дороге. Але якщо мені вдалося б за це... Забрати хоча б 500 гривень за Філіпса, я був би задоволений. За ті, я не знаю, гривень по 200, а за Філіпса хоча б 500, це було б непогано. Так, а в нас тут що вже все? А, то ні, не все. Тут ще є. Так, такий караоке dvd плеєр ББКшка, у мене такий навіть був колись. А батько купляв. Так, не буду відкривати, пройдемося далі. Так, Далі у нас є така блогерська лампа. Нам такі вже попадалися. Не в фулд зборі звісно, але попадалися. Давайте подивимося, якщо вона на місці, то це гривень 300 Можна закласти і розраховувати на те, що воно продасться швидко. Тому що оце ось якраз таки ліквід. Да? Тут величезна така лампа. Доволі потужна. І вона працює від Powerbank тому доволі актуально. Можливо, залишу собі, а можливо, продам, щоб хоч якось відбитися. Проте, якщо DVD-шки зайдуть, то ми DVD-шками зможемо, я думаю, відбитися. Це ж тільки перша коробка. Так, тут у нас ще DVD Сонька. Так, отак вона виглядає. Тут щось і коробка напів відкрита. Бачу, що вона тут, теж чорного кольору, отак от, от виглядає, але я не бачу до неї пульта. М -м -м. Це мінус. Пультика до неї нема. Це погано, попробуй знайти зараз пульт десь. Так, і остання в цьому гармидарі. Оце те, що я казав, що я бачив. А, ні, не останнє. Там ще щось є. Так, приставка. Отака. Зараз я її спробую дістати вам показати і сам подивитися. Не знаю, що це за приставка, я в дитинстві з такими не стикався. Де тут низ, де тут вверх. Отак от вроді. Отак. Не знаю. От книжка є. Це якась більша документація. Так. І, власне, так виглядає сама ця приставка. Отак. Два джойстика. Що за картридж? Так. Картридж з системними. Ну, типа для Windows. Так, і великий блок живлення-зарядка. Теж, от. Начебто і прикольна знахідка, але ну, сюди потрібні картриджі для того, щоб хоча б щось в ній пограти. Де ці картриджі взяти? Чи популярна ця тема є, чи була, чи підходять якісь інші да? От, Типа такі вопросики вже виникають і є питання, де ж його що взяти і що з ним тоді робити. Так -то, з однієї цієї думки начебто і непогано. Типу, ми ми відкрили приставка, купа дівіжок, всього. Але з іншого боку, ти розумієш, що час цих речей вже пройшов, і колонки були більш рентабельніші, якби тут все було в колонках. Так, я не дістав. Тут два предмети є. Один. І другий. Так, камера якась. Камера це хорошо. Ні, це не камера. Це типа у вигляді камери колонка. Поняла? Отак от, от. Тут можна її на щось зачепити. На, на поїзд, наприклад. І от. Подиви себе слухать. Антенка, а, USB під флешку, і, власне, все. І батарейки тут ось можна вставити. А, і таку флешку можна вставити І, власне, блочок. О, тут навіть акумулятор іде. Нічого собі, прикиньте. Акумулятор, блочок для зарядки і шнур кайф. Це вже щось новеньке. Але якби це була камера, це, звісно, було б покайфовіше. Проте я думаю, що якщо я хочу знаходити камери і щось більш сучасне, то мені потрібно купувати палети за 700-1100 євро. Там, я думаю, це реально знайти. Так, добре. Плюсик. Отак, От запаковуємо. Так, і давайте подивимось, тут теж якась колонка. Ой, якого кольору кайфового Под колір бомба. Так, і... Який включить? Тоже через USB-ку зарядка. Блин, непрактично. Ну, Скоріше за все, вона просто розряджена. Тому будемо ставити на зарядку і пробувати.